Наступна рослина, хоча, може, не всі її одразу впізнали, це горобина. Горобина шведська. Листя в неї, ну, незвичне трошки для горобини, скоріше нагадує листя глоду. А ягоди, ну, це вже горобина, видно, не помилишся. Гарна, симпатична, весною білі квіти рясно вкривають гілки. Зараз багато ягід, вони не такі терпкі, як в звичайної горобини. Можна сказати, що напів'їстівні. У нас ще є одна горобина, яка зветься горобина гранатна. От там просто ягоди – це смакота. Ми трошки пізніше подивимося на неї, а зараз я хочу звернути вашу увагу на цю рослину. Невибаглива, тут у нас таке місце, що напівзатінок, сонця дуже небагато, тим не менше вона собі росте. Я кожного року пиляю нижні гілки, щоб дати змогу ще квітам тут рости і якось ялинці під нею. Подобається мені рослина, саджала її тут навмисно, бо було порожнє місце і поруч із бузком, і з цим прекрасним кущем росте собі і нікому не заважає, і всіх радує.